100 днів президентства Дональда Трампа, і світ уже не той. Найболючіше ці зміни відчула Україна. За попередньої адміністрації США та їхні союзники засуджували анексію українських територій, але новий американський президент відкрито піддає сумніву базовий принцип міжнародного порядку – заборону змінювати кордону силою. Зізнається, що йому байдуже, які території віддасть Україна, аби лише завершилася війна. Не нехтує і заявами про бажання приєднати до США території інших країн. З огляду на це, ми, українці, природно ставимо собі запитання, чи залишаються США нашим надійним партнером і орієнтиром для нашої демократії? І як будувати відносини зі Сполученими Штатами Дональда Трампа, особливо коли війна триває вже понад 10 років, плани Москви щодо східного флангу НАТО стають дедалі відвертішими, а Європа, хоча й говорить про посилення, усе ще потребує для цього і часу, і зусиль. Тож чи змінилися США та наші відносини з ними за 100 днів? Як будувати ці відносини? І чи важливо будувати їх також із президентом Трампом? Поговоримо про це в акценті. 100 днів президента при владі, ну, зазвичай це суто внутрішня справа, але не у випадку зі Сполученими Штатами, точно не з Дональдом Трампом, ну і абсолютно точно не у випадку з Україною, яка вже понад 10 років боронить свої землі, своїх громадян, свою незалежність, взагалі своє існування від жорстокого агресора. І яка в цій боротьбі покладається, звісно, на партнерів, передусім на Сполучені Штати Америки. Але от саме протягом 100 днів президента Трампа надії на непорушність цього партнерства в українцях реально меншало. Чи так тільки здається? В ефірі «Акценти» ми поговоримо про це, про 100 днів Трампа, про наші партнерські зв'язки зі Сполученими Штатами з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, радий вітати вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайле, чи стали 100 днів Трампа холодним душем для України, для Офісу президента, для самого президента України? Як вважаєте?
Ні, ні. Я вважаю трошки інакше. Я взагалі на всю цю ситуацію щодо 100 днів Трампа, президентства Трампа і взагалі щодо політики зовнішньої, внутрішньої Трампа ставлюсь інакше, ніж багато хто. Я вважаю, що він запустив багато дуже-дуже корисних процесів, які переформатують глобальний політичний процес. Він
Корисний для світу, США, України?
для України і для світу нас хвилює, да? Тому що для Сполучених Штатів це окрема тема, да?
Безумовно, безумовно. Це їхня справа, так, абсолютно.
Вони там самі мають свої проблеми, це там іммігрантська політика і податкова політика і так далі.
Абсолютно.
Вони там, до речі, Трамп, от все, що він говорив під час передвиборчої кампанії, він скрупульозно це виконує. Я хочу, щоб ви проаналізували всі його ініціативи, частину з них вже є реалізованою, частина реалізується через законопроекти, які сьогодні на голосуванні у Конгресі і так далі. Це практично вся його передвиборча програма, вона реалізована в тих чи інших логістичних кроках. Але перейдемо до того, що хвилює нас з вами. Нас з вами що хвилювало?
Занадто консервативний політичний процес, коли рішення не приймались, коли ризики, які генерує, наприклад, Росія, не оцінювались з точки зору, треба щось протиставити цьому. Треба тут і зараз робити, а не завтра, післязавтра. Не треба толерантно до цього відноситись. От що, наприклад, Трамп зробив з європейською концепцією парасолькової безпеки. Він сказав: ні, ми не будемо цим займатися. І що тоді?
Спочатку він сказав, платіть по 5% від ВВП.
Да, але потім він сказав, ми будемо зменшувати свою присутність. І це непоганий для Європи процес, тому що він потребує від Європи зовсім інших.
Це виходу з зони комфорту під парасолькою.
Безумовно. З зони комфорту вони достатньо швидко вийшли. Що сьогодні Європа говорить? Перше, ми хочемо самі відповідати за свою безпеку, за свою оборону. Ми будемо інакше інвестувати. Тобто не треба там слухати когось, хто говорить тобі про 5%, да, додаткових фінансових платежів до бюджету НАТО.
Так, звісно.
Європа має сама фінансувати. І більше того, Європа так подивилась, ага, так окрім України, жодної європейської країни, яка готова на себе взяти базову функцію захисту Європи, немає. І таким чином, що ми отримали? Ми отримали швидкі рішення, ну, безумовно, там ще певна логістика потрібна. Друге, ми отримали потужного корпоративного лобісту Європа. По-третє, ми отримали суб'єктність абсолютно чітко зафіксовану України, що ми є невід'ємною частиною Європи, яка вже має відповідні компетенції. Оборонні, безпекові, немає різниці, а головне – компетенцію стримування Росії, тому що жодна інша європейська... Я просто задам питання, яка ще європейська країна може стримувати Росію на сьогоднішній день?
Ну, звісно, ніяка.
Все, відповідь.
Ніяка.
І от такі процеси, це я беру про Європу, да, і так само в глобальному торгівельному просторі. Трамп запустив оці всі трансформаційні процеси. Дивіться, ООН має піти на реформу. ВОЗ, ну, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона має піти на трансформацію.
Всесвітня організація охорони здоров'я.
Це все, що запустив Трамп. Тобто його 100 днів, з одного боку, для внутрішньої політики це були конкретні ініціативи, які перейшли в ті чи інші логістичні кроки. А зовнішня політика – це переформатування відповідальності, лідерства як такого. І Європа сьогодні це демонструє.
Ну, дивіться, якщо трошки звузити, ви так одразу стратегічно і геополітично, я би навіть сказав, але якщо звузити, то ми пам'ятаємо, що шоком першим, ну, можливо, це мій чи вузького мого кола враження і лише враження, але першим кроком і першим шоком здавалося, одразу після інавгурації він на паузу поставив на 90 днів агенцію USAID, все фінансування допомоги. На той момент агенція USAID, от за інформацією парламентського комітету з питань гуманітарної інформаційної політики, от після початку повномасштабного вторгнення і до моменту інавгурації Дональда Трампа, надала Україні 2,6 мільярда доларів – це на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів на розвиток і ще 30 мільярдів доларів у формі прямої бюджетної підтримки.
Є інші цифри, і різні інші підрахунки, трохи там видання «Слово і діло» трохи менше рахувало. І на момент призупинення діяльності в Україні USAID, вона спонсорувала, реалізовувала 40 програм, і серед них були програми допомоги перебудови лікарень, реорганізації. Коли почалися блекаути, USAID закупав генератори. І тут ми без цього залишилися. Можливо, це вихід з зони комфорту, але це був шок, хіба ні? Я розумію, що я говорю про прості речі.
Скажімо так, зупинка. Ні-ні-ні, я розумію. Зупинка програм USAID була тільки для України.
Ні, звісно. Ні, звісно, зараз агенція ООН з продовольча б'є на сполох.
І знову переходимо до того, що робить Трамп. Трамп інакше дивиться на те, якою має бути державна політика Сполучених Штатів, яким взагалі має бути державний устрій в Сполучених Штатах, ну, з точки зору інституцій, які функції вони мають виконувати. Так, мені не зовсім подобається, що там є певні елементи ізоляціонізму, що вони хочуть більше сконцентруватись на внутрішньому, тому що для глобальної держави внутрішнього сьогодні не існує. Занадто відкритий світ, і в тому числі за рахунок улюбленої мережі пана Трампа, ну, в нього там є декілька, ні-ні-ні, мережа це X, ну, Twitter, да, X, в нього там є інші мережі соціальні, да, і так далі.
Абсолютно точно. Starlink. XX, так, Twitter, так. Угу. Truth Social, так, його.
Але світ не може бути ізольованим, тобто країни глобального рівня не можуть бути ізольованими, але трошки ізоляціонізму ми бачимо. З іншого боку, він хоче трансформувати системні інститути в Сполучених Штатах, в тому числі, які працюють на зовнішніх ринках. Він вважає, що вони набагато більше віддають, ніж дають Сполученим Штатам. Він хоче більше й отримувати для Сполучених Штатів. Мені його стратегія зрозуміла. Вона може нам з вами подобатись чи не подобатись. Безумовно, вона може не подобатись, тому що це стосується наших програм.
Абсолютно ні.
Але питання, чи має інша країна вам просто віддавати щось?
Ні, звісно.
Тому переходимо тепер до програм USAID.
Ні, абсолютно.
Це ж питання двосторонніх відносин. Це питання в тому, чому ви можете бути корисними для Сполучених Штатів, чому їм треба фінансувати ті чи інші програми.
Безумовно.
І знову ж таки, це стосується не тільки України, це стосується будь-якої країни. Ви маєте перейти у формат, що Трамп пропонує. От, наприклад, коли він вводив мита, він говорить: приходьте, будемо розмовляти. Ми можемо зняти певні мита, відсоток понизити цих мит, да? Але ми маємо з вами проговорити, тому що ви маєте мита, які забороняють там ввезення американських товарів. Це для нас проблема. Наш виробник, ну, має продавати набагато більш дорожчу продукцію. Ми хочемо зрозуміти, чому ви це робите.
Угу.
Якщо ми з вами домовимося, то тоді буде взаємне рішення.
Взаємно, так, reciprocal, він казав, так, взаємно.
Так само і USAID, так само будь-які програми.
Угу.
Я трошки спрощую, ну, щоб ми тут не витрачали.
Ні, абсолютно нормально.
Але це питання двосторонніх відносин.
Нас не Трамп дивиться.
І тепер переходимо до відносин Україна-Сполучені Штати. Що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо нормальні, продуктивні двосторонні відносини. Більше того, ми маємо поступове переформатування відносин. Знаєте, що шок викликало у людей? Не, там, скажімо так, внутрішні реформаційні процеси, а викликало шок його заяви щодо Росії, щодо можливості припинити війну у певних умовах і так далі.
Абсолютно. Ми якраз зараз про це будемо говорити.
Да, але я про що?
Так.
А це шок викликає, коли ви емоційно реагуєте. Але коли ви переходите...
Українці реагували ще й виходячи зі своєї травми. У нас йшла війна.
Дивіться, українці, ми зараз про суспільство, мають право реагувати так, як вони хочуть реагувати.
Так. Безумовно, безумовно.
Тому що це зовсім інша ситуація, саме психоемоційна ситуація. Ми зараз говоримо про інституції держави, як вони мають реагувати. Якщо вони емоційно, рефлексивно на це реагують, то вони будуть мати припинення дискусії.
Угу.
Якщо вони будуть виходити на дискусію, дивіться, у пана Трампа є певний інформаційний стиль.
Безумовно.
Дуже.
Неповторно, я би сказав.
Да, дуже він відрізняється від інших інформаційних стилів інших президентів Сполучених Штатів.
Безумовно.
Він максимально інформаційно агресивний. Але це не означає, що ви з ним не зможете сісти за стіл переговорів, домовитися, якщо ви будете оперувати фактами, логікою і правильними висновками.
Абсолютно точно. Пане Михайле, і дехто цим користувався. І ви ж пам'ятаєте, ми всі пам'ятаємо, як одну... Взагалі дії Трампа, вони посилали такі сейсмічні хвилі, як то кажуть, світом. І одна з таких хвиль точно була після того, як перемовини сталися перші перемовини американсько-російської делегації. Це було 18 лютого в Ер-Ріяді. Це було після, вже довго після стамбульських переговорів, провалу стамбульських переговорів, після брехні Путіна про якісь там, я не знаю, парафовану угоду, після Бучі, тому що в Стамбулі це все було 29 березня 22 року, а Буча була 1 квітня. Світ дізнався. Росія стала, як це, не рукопожатною, да, якщо російською, вона опинялася і занурювалася в ізоляцію, і лише санкції додавали. І тут раптом, 18 лютого цього року, США сідають за стіл переговорів. Ви пам'ятаєте, яка була реакція в Офісі президента, ваша особиста, президента, можливо? Я розумію, що сигнали йшли, і про це знали, скоріше за все, заздалегідь. Але от сам факт того, що сіли з фактично країною-терористкою, ми про це говоримо, за стіл переговорів.
Безумовно. Дивіться, Трамп працює від протилежного. Він хоче радикально відрізнятися від того, що вже було пропрацьовано минулою адміністрацією. І він заявив наступне. Ми маємо важелі впливу на Росію, ми з ними швидко домовимось, в нас є аргументи, які ми дамо за столом переговорів з Російською Федерацією, і ми швидко прийдемо до взаємного розуміння. Дивіться, для нас з вами, ми могли на це відреагувати так, як суспільство відреагувало.
Абсолютно. Ми теж люди.
Але для нас з вами було очевидно, що це неможливо. Чому? Тому що Росія не може вийти з війни добровільно точно.
Абсолютно.
Друге, для Путіна це ідефікс, сама війна проти України особливо. А третє, вони перебудували свою країну, вони практично повністю відмовились там від соціальної інфраструктури, від всього іншого, від фінансування.
Економіка війни, так. Економіка війни, умовно.
Безумовно, там мілітарний компонент тільки. Більше того, навколо цієї ідеї війна є велика кількість соціальних груп, які працюють як вбивці, а є кількість велика людей, яка заробляє на обслуговуванні війни.
Для того, щоб цих людей, а для Росії, для русского міра, давайте так будемо говорити, для них притаманна реалізація комплексу гопніка. Я перепрошую за достатньо просту лексику, да, ну, я обережно, да, і так далі.
Нормально. І я ще інші слова казав в ефірі.
Тобто їм дуже подобається, коли можна прийти, вбити, пограбувати, і більше того, ти за це не те, що не несеш юридичну, кримінальну відповідальність, тобі ще дають нагороди, ти можеш робити кар'єру, тому що в тебе немає більше ніяких конкурентних переваг.
Це точно. Абсолютно. Ти статус, так.
Окрім чого? Окрім твого внутрішнього гопнічества. І дивіться, Путін реалізував ну просто фантастичну ідею русского міра. Прийди, вбий, пограбуй, забери.
Хто ні?
Тепер, уважно, тепер, щоб замінити цю ідею, тобто припинити війну добровільно, Путін має запропонувати от всій цій великій соціальній масі в Росії, яка дуже потребує реалізацію свого внутрішнього комплексу гопніка, він має якусь альтернативну ідею. А яка в нього може бути? Жодної. І таким чином, коли він приходить на переговори зі Сполученими Штатами, він може що робити? Дві речі. Перше, він може брехати. Ну, тобто, ми вам віддамо Арктику, ми вам віддамо Газпром.
Так. Антарктику.
Ні, ну Антарктику там пінгвінам вже віддали. Да. Ну, росіяни, безумовно, схожі на пінгвінів там по певних моделях поведінки, але не настільки. Але між тим, ми вам віддамо Газпром, ви зможете побудувати мережу там торгівельних домів, ми вам віддамо Роснефть, ви зможете з нами працювати на родовищах. І друге, затягувати час. Тому що там трошки проговоримо, там щось трошки проговоримо. Ну, як це Росії притаманно. Але дивіться, в чому проблема. Проблема в двох речах. Перше, Росія нічого не може віддати. Ні «Газпром», тому що це все ні Роснефть, ні Росатом, нічого. Тому що все це є інструментами опосередкованого корупційного впливу на західні еліти. Тобто вони заходять цими інструментами, отримують тіньовий кеш і витрачають його на побудову політичних партій, на кшталт альтернативи для Німеччини і так далі, і тому подібне.
Безумовно. Абсолютно. Підкуп еліт. Так.
І тому це віддати він не може, тому що це не комерція чиста, да, в такому вигляді, про що думав Трамп. З іншого боку, дещо з активів, чи навіть так, суттєва частина активів вже не є російською, а є іншої держави, яка також є глобальною, яка також приймає участь у глобальному протистоянні економічному чи геополітичному, геоекономічному, тому ж Китаю. І ну навряд чи Китай скаже, ну добре, ми готові, щоб ви Сполучені Штати підкріпили додатковим ресурсом, ми ж хочемо їм програти. Ну це нонсенс. І тому, коли ви сідали за стіл переговорів, я маю на увазі американська делегація, і думали, що це буде достатньо просто, от для мене тоді було очевидно, що це буде тривати там певний час.
Так, звісно, я...
Який? Поки оця м'яка дипломатія, яка корінним, радикальним чином відрізняється від того, що робила попередня адміністрація, вона не зайде, ну, в тупік, в який сьогодні вони зайшли.
І тим не менше, я повернуся до першого раунду цих технічних консультацій, переговорів. Особисто я пам'ятаю звідтам задоволене, я не скажу це слово, обличчя Лаврова, значить, а він вміє посміхатися, не посміхаючись, він такий, робить таке. Ну, менше з тим. І після переговорів одразу,
У вас непогані навички у фізіогномиці, да? Ну, тобто, Лаврова ви правильно оцінили.
ну, він вміє посміхатися, не посміхаючись.
Ну, да.
Так, знаєте, через губу, з мухою в носі, я дуже люблю це.
А це, дивіться, це всі малоінтелектуальні люди вміють так робити, да, тому що вони не зовсім розуміють, що таке міміка.
Угу. Ну, таке щось, так. Ні, ну він вміє добре викручуватися.
Вони слово міміка з помилками пишуть. Ну, це таке, да.
Так, він добре викручуватися вміє. От нещодавно на CBS його інтерв'ю, це ж, ну, просто маніпуляції викручування. Бог з ним. Чи чорт з ним. Але держсекретар Марко Рубіо одразу після першого ж раунду вийшов і сказав, що поступки повинні робити всі сторони. І це була теза, меседж, який дійшов зараз до нашого часу. Трамп говорить про це досі. Про поступки мають робити всі сторони. Чого від нас вимагають? Потім ця фраза Трампа, ну, ми зараз, я не хочу забігати вперед, але пізніше він сказав, що мені здається, що Зеленський готовий віддати Крим. Він сказав по прильоту з Ватикану.
Це неможливо.
Тим не менш, я розумію, але сам факт, чого вимагають від нас і чого вимагають від Росії, яких поступків, якщо обидві сторони?
Давайте я про логіку.
Прошу.
Можна говорити, ми ще раз, інформаційний стиль агресивний, і там дуже багато заяв. Поступки, взаємні, визнання, невизнання – це нормально. Але давайте перейдемо до логіки процесу. Дивіться, ну, щоб було всім зрозуміло.
Так. Окей.
Україна прийняла стратегію Сполучених Штатів. Говорять, давайте так, перший крок, головний, щоб продемонструвати волю до припинення війни, це безумовне припинення вогню. Більше того, це має бути довготривалий процес, там 30 днів плюс, і тоді буде зрозуміло, всі готові, далі сідаємо, вирішуємо політичні питання. Україна сказала, Сполучені Штати запропонували Україну, да, все, Росія не прийме це.
Абсолютно.
І тепер переходимо, Росія це точно не прийме, тому що для них неможливо вийти з війни, ми тільки що розібрали. Війна – це є єдиним можливим інструментом, який доводить в зовнішній політиці, що Росія може претендувати на статус там глобальної держави. Інших конкурентних переваг в неї немає. Далі що відбувається? Тобто Сполучені Штати пропонують стратегію, Україна її приймає, добре. Ми зараз не говоримо про поступки, тому що це зараз не принципово. Так. Росія не приймає. Один раз, другий, третій, і все це наносить системний характер, носить і б'є по репутації кого? Пана Трампа. Очевидно. І тоді виникає питання, добре, ця стратегія попрацювала 100 днів вже, і, очевидно, на 100-й день, сьогодні очевидно, і про це сам Трамп заявляє, і Рубіо заявляє, і Келлог заявляє, що Росія, ну, певно, не готова до припинення війни. І тоді виникає друге питання.
А що ж треба зробити, щоб все ж таки Росію примусити до миру? І тоді ви не можете просто, як вони говорять, вийти з переговорного процесу, тому що це буде обнулення своєї репутації. І всі будуть казати, дивіться, Україна чинить спротив вже 3 роки і не боїться продовжувати, тому що це питання виживання нації, а ви вийшли. І при тому ви претендуєте на статус глобальної держави. Ви не можете просто так вийти. І тоді Сполученим Штатам доведеться прийти до того, до чого прийшла вже Європа. Перше, і Росію треба примусити. Друге, а примус – це не під час холодної війни, коли ви можете там, наприклад, знизити ціну на нафту до мінус, ну чи там 40 мінус, і чекати, поки це буде там таким чином обнулювати фінансовий кеш, який вони можуть витрачати там на мілітарну економіку і так далі.
Ну там, умовно, там, 40 мінус, так.
Тому що це довгий час.
Але ж Трамп вже сказав, це...
Це 2, 3, 5 років. Ні, ні, ні.
Окей.
Це ж питання. Це ж холодна війна. Під час холодної війни ви можете це робити, як було зроблено з Радянським Союзом.
В тій логіці, в тій ситуації, в тому світі.
Да, да.
Так.
А в нас гаряча війна. І тоді перший крок – це санкції зовсім іншого рівня. Це про те, що сьогодні Ліндсі Грем говорить. Да? Мають бути там вторинні санкції, 500% і так далі.
Абсолютно, 500%, так. Угу. І Трамп про це теж сказав.
Да, да.
Він сказав, що треба з Росією.
Але є другий елемент. Це зовсім іншого рівня мілітарна підтримка Україні і зовсім іншого рівня масштабування ударів по європейській частині Росії. І тоді у вас виникає питання, ви починаєте примушувати, Росія починає втрачати, вона починає втрачати конкретно і гроші для найближчого корупційного оточення Путіна, і сам Путін починає, головне, що для нього важливо, він особисто починає боятися, що його будуть доганяти. Все. І тоді у вас виникає інше питання. Тоді буде не про визнання чи не визнання, поступки чи не поступки, компроміси чи не компроміси. Тоді буде зовсім інше питання стояти.
Коли все помінялося, в тому числі і емоційно, під час розмови у Святого Петра, я би сказав, в Ватикані?
Президент, я думаю, президент України, безумовно, я думаю, абсолютно логічно, коректно, максимально чітко.
Так, звісно.
От тільки що ми з вами проговорили, от точно так само розставив чіткі акценти.
Йому вдалося за 15 хвилин це упакувати.
Ну це ж, ми скільки зараз витратили?
Коротку промову.
3 хвилини? Ну, давайте дамо, що президентам ще додаткову інформацію дав, ще дав додаткові аргументи дав і так далі.
Насправді в нас залишається <laughs> не так багато, 8 хвилин.
Він пояснив, що дивіться, ви або глобальний домінуючий гравець, і тоді Путін не може принижувати вашу репутацію. Ну, це я зараз не передаю розмову, ви ж я просто, да, безумовно, ми...
Ну так, звісно, так. Ми не знаємо, про що там. Ви ж знаєте, що західні ЗМІ навіть вони мали фахівців по губах.
Ну, вони мали фахівців, це так само, як вони мали за часів Радянського Союзу совітологів, які казали від розподілу місць на кремлівській, ні, на мавзолеї, да, хто де стоїть, такі впливи, да, про впливи.
Так, то де стоїть. Робили висновок про стосунки всередині Політбюро.
Так само і тут. Давайте перейдемо до того, що дивіться, ну це ж логіка процесу.
Такі політологи, до речі, вибачте, вони досі живі, вони зараз аналізують китайців.
Ви дивіться, ви або-або. Да.
Так само. <laughs> Це так, до слова.
Абсолютно, абсолютно. Тільки вони не зрозуміли, що там трошки змінилась система, вона вже не Ден Сяопінівська, а трошки інша, вона вже Сі Цзіньпінівська.
Абсолютно. Точно ні.
Да?
Угу.
Але повернімось до того, до важливого. Дивіться, є логіка. І є два далі тренда, які будуть або-або. Або Путін далі продовжить, знущаючись Вбивати репутацію особисто Трампа і казати: дивіться, ну я модератор, а там, ну, вибачте. І так далі. І це він робить сьогодні, тому що все, що пропонує Сполучені Штати, Росія відкидає, обнулює і говорить: ні, нас це все, ми от маємо свої пропозиції, дивіться, ви перестаньте там підтримувати Україну, ви віддайте нам Україну, щоб ми її...
Так вони так і робили.
Да, і так далі. Але це вже не працює. І друге, Трамп повертається до абсолютно комфортного для нього з точки зору репутації особистої трикутнику переговорного Європа, Україна, Сполучені Штати, міняє стратегію, а він це зробить, на примус Росії до миру, тому що Україна синхронізована зі Сполученими Штатами. І після цього ми з вами будемо обговорювати трошки інші питання. Не питання взаємних поступок чи компромісів, а питання відповідальності Росії з точки зору міжнародного права, з точки зору фінансування того, що вона зруйнувала, і з точки зору особистої відповідальності суб'єкта, в якого є дивне прізвище, воно виглядає як російське, але виглядає він і не як росіянин, Путін.
Чи, вочевидь, напевно, беручи до уваги сьогоднішні вже новини, чи там вчорашні, сьогоднішні, про досягнення угоди, про укладення угоди, про перший оцей продаж за каденції Трампа другої, перший продаж Україні зброї на 50 мільйонів. Це не нова річ, але перша за каденції, от саме за цих 100 днів. А Зеленському вдалося, президенту Зеленському вдалося підібрати ключі в соборі Святого Петра про ключі просто, ну, це просто...
Не тільки в соборі, взагалі стратегія президента України достатньо чітка. Він наполегливо, логічно пояснює причини, наслідки, що треба робити, в чому логіка процесів. Так, і він, дивіться, він не витрачає на це емоцію, він витрачає на це фактологію.
І пан Трамп почув.
Да? Ну, тобто, дивіться, такі факти. Ну, давайте проговоримо про факти. А президент Зеленський переводить, попри всі заяви, там, які лунають в інформаційному просторі, він двосторонні відносини переводить в максимальну прагматичну сферу.
Прагматично.
Да. От дивіться, ви хочете, ну, в даному випадку так, дивіться, ви хочете прагматичних відносин, комерціалізації відносин двосторонніх, будь ласка, ми розуміємо.
Тобто прагматика – це ключ. Прошу.
Ми розуміємо, що 3 роки ви вкладали там певну суму коштів і так далі.
350, 300, 100, 120.
Да. І дивіться, давайте угода дуже коротко. Ключові зиски, які? От дивіться, угода що робить? Угода говорить про те, що сюди заходить стратегічний партнер.
Абсолютно. Це партнерство.
А що таке стратегічний партнер? Ми зараз не про це. Зрозуміло, це інвестиції, технології. Він вам відкриває доступи до глобальних конкурентних ринків, тому що він буде на цьому також заробляти, це доходність його і так далі. Питання ж в іншому. От він заходить до вас, підписує угоду, і він розуміє, що на цій території він може заробляти разом з вами, я про Сполучені Штати, Але це ж його активи вже, це його доходність.
Абсолютно. Це вже його активи.
І дивіться, і тоді у партнера, у стратегічного, який вже там розпланував на 10 років, скільки він може заробляти, що він буде вкладати.
Після підпису одразу. Угу.
І в нього виникає питання: так, чекайте, по-перше, це нестабільно, а чому нестабільно? Росія. Друге, ну я хочу захищати свої активи, я ж не буду їх віддавати прямому конкуренту.
У мене є цікавий приклад. Якщо зараз на таку територію, де Штати вже, яку вважають своїми активами, заходять росіяни, окопуються, закріплюються.
Да. Заходять Росія, то... Да, і безумовно тоді Сполучені Штати безпосередньо в рамках цього договору втрачають певну частину доходності. От тепер скажіть мені, країна, Сполучені Штати, репутаційно, яка набагато сильніша, сьогодні це зрозуміло, з точки зору зброї, ніж Росія, яка більш домінуюча з точки зору політичного глобального процесу, ніж Росія, яка розуміє репутаційно, що це буде виглядати дивно, примітивна країна, технологічно відстала, віджимає в тебе певну доходність. Що вона буде робити? І тепер переходимо до угоди. Так, там немає прямо сказаного того, що ми вам гарантуємо щось, але там сказано, добре, ми вам будемо надавати інвестиції, технології і будемо продавати вам зброю.
Морські котики. Гарантії безпеки.
Чому? Тому що ви будете за рахунок цієї зброї, так, це комерційна угода, але ви зможете захистити наші з вами активи.
Зброя.
Якщо потрібна вам додаткова консультація, розвідінформація, ми також вам надамо. Чому? І, до речі, про це сьогодні пан Рубіо говорить достатньо чітко. Дивіться, і Бессент говорить, міністр фінансів Сполучених Штатів, також достатньо чітко. Дивіться, ця угода говорить, що ми разом з Україною хочемо отримувати прибутки. Для нас це стратегічне партнерство, це наші активи тепер. Ми хочемо пояснити Росії, що це вже не так просто. Якщо ви в цю територію будете далі продовжувати атакувати, це означає, що ви атакуєте наші активи. Я хочу, щоб ми з вами отак сприймали цю угоду. Після підписання сьогоднішньої угоди між стратегічним партнерством між Сполученими Штатами і Україною, атаки Росії, я хочу, щоб ми це зафіксували, атаки Росії, території України, де є стратегічний партнер Сполучені Штати і активи якої будуть давати можливість заробляти і Сполученим Штатам, це атака Росії на активи Сполучених Штатів.
Це атаки проти Сполучених Штатів. Атаки проти Сполучених. Пане Михайле, я завжди шкодую про одне, що замало часу. Можливо, я забагато говорю, я вже в цьому зізнавався, є за мною такий грішок.
Ні-ні-ні, ви достатньо коректно говорите, да.
Але я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли, пояснили, і ми тепер наочно бачимо, в чому для України були, в тому числі результат і продукт цих 100 днів Дональда Трампа, президента Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, його другої каденції.
Дякую.
Якщо ви ще не зрозуміли, то нагадаю, що сьогодні з нами в студії був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, за що ми йому дуже дякуємо.